Всім величезний привіт! Ви на каналі Косметика Сови. Щиро рада вас тут бачити. Давно ми з вами так не теревенили. Я вже скучила за таким форматом відео, але оскільки в нас відбуваються планові і аварійні відключення світла, то не завжди є змога записати подібний контент. Тема сьогоднішнього відео – це ті продукти, які би я не радила вам купувати, тому що вони не дають бажаного результату і це просто намарно викинуті кошти. Хочу застерегти вас від таких покупок. І не буду затягувати відео, одразу почну. Я собі зібрала, вже щось скинула. Ось тут в мене, бачите, скільки всяких ніштячків, які я свого часу купувала і сподівалася, що вони будуть давати чудовий результат, але насправді нічого такого не відбувалося. Отож, розпочну я із пілінга. Це український виробник ProfiStyle, пілінг Detox. Це крем-пілінг, його потрібно наносити 2-3 рази в тиждень і користуватися, просто вмасовувати в шкіру голови, для того, щоб ороговілі клітини, для того, щоб там залишки жиру, це все видалялося, і вже потім користуватися шампунем. Зізнаюсь, користувалася, тут в складі є АХ-кислоти. Я сподіваюся, вам це видно. Камера погано фокусується. АХ-кислоти. І я користувалася, а оскільки в мене жирна шкіра, то мені це підходить ідеально, я користувалася цим пілінгом доволі довго, місяць часу, для того, щоб зробити висновок, що це повна дурниця. Ну, він не робить абсолютно нічого. Тобто в мене шкіра голови як жирнилася після того, як я вже потім помила, просушила волосся, такий інтервал часу, так само і жирниться далі. Тобто ніякого результату він не дав. І, до речі, в мене після перших декількох разів використання пілінга було висипання, тому я би вам цього не рекомендувала. Можливо, є дорожчі аналоги, які дають результат, але це точно не той варіант. Тому краще доплатити і купити щось гідне, ніж за ось такий об'єм заплатити і в результаті не отримати нічого путнього. Перше. Наступне – це новинка із каталогу Avon. Не знаю, наскільки, мені здається, що це в минулому каталозі я цього, а можливо і в минулому каталозі був цей фіксатор для макіяжу. Я ним користуюся дуже, ну, відколи мені прийшло замовлення Avon, я ним користувалася досить часто, і крім зволоження шкіри, цей фіксатор не робить абсолютно нічого. Тобто для покращення макіяжу, для якогось збільшення стійкості макіяжу ця штука не підходить абсолютно. Ось так він виглядає. До речі, має дуже дивний спиртовий запах, і мені це не подобається. Я думала, тут буде якийсь квітковий запах, знаєте, щось в стилі Avon, така віддушка легенька. Насправді ні. Запах такий спиртовий і об'єм 125 мл.
Ну, ціна відповідна. Коштував цей фіксатор в каталозі зі знижками консультанта в районі 65 гривень. Ніби і недорого, але, в принципі, для чого захламлюватися, купувати те, чим потім не будеш користуватися, просто заради того, щоб воно було. Ну, не знаю. Я цим спреєм не задоволена, я ним надалі, напевно, користуватися не буду, тому що ефекту від нього немає. Наступне, ось цей крем для рук, який я вам так рекомендувала, пам'ятаю, коли тільки купила, від Greenway, зволожувальний, живильний, глибоко живильний крем для рук з бананом. Єдиний плюс цього крему це в тому, що в ньому чудова віддушка, він дійсно пахне бананами, і це не хімічний запах, а досить натуральний. Але цей крем не дає жодного ефекту. Вже краще крем від Avon, ніж ось це. Тому більше нічого із серії Greenway для рук я не буду купувати, бо думаю, що всі вони, весь склад у них за однаковим принципом. Єдине, що відрізняється, це ароматизатори, які додають всередину. Я вже використала практично весь тюбик, тут 80 мл, і результату того зволоження і живлення, яке би я хотіла отримати, особливо в зимовий час, я не отримала. Тому я вам його не рекомендую. Ось такий банановий, жовтенький Greenway крем для рук. Наступне, це цей товар позиціонували як тонер-міст для обличчя. Тобто він мав зволожувати і все. Основна функція зволоження. Я от вже скільки використала, мені просто дуже шкода викидати ті продукти, якими я не задоволена, тому що, ну, я ж за них заплатила, правильно, і мені потрібно їх якось або використати, або, ну, нема виходу такого, що я просто повну банку кину в порожнячки і покажу вам і скажу, що ні, ви таке не купуйте. Кажу вам про це зараз. Не дає жодного ефекту, жодного. Це просто відчуття легкої водички на шкірі, яка моментально висихає, і обличчя далі почувається стягнутим. Я думала, що хоча б ця стягнутість просто зникне, якось її не буде так помітно, але ні, відчуття стягнутості залишається. Наскільки мені відомо, Sirsan Love – це Корея, а може й Китай. Я можу помилятися. Але тим не менше, цей тонер, він не впорався зі своїм завданням, тому я йому ставлю один єнот з 10. Ну, просто гарне упакування. Бачите, і тут такий єнотик ще на упаковці. Так він виглядає. У мене залишилося зовсім небагато. Я думаю, я його доб'ю, кину в порожні банки і буде моя совість чистою, що нічого не пропало. Наступний тонер – це просто моє здивування було, тому що коли я користувалася Farmstay, це, пам'ятаєте, я купувала лінійку від Farmstay зі стовбуровими клітинами винограду. Там був крем, сиворотка і ось цей тонер.
Ви знаєте, цей тонер – це просто водичка, воно взагалі не робить нічого. Абсолютно, це просто, ну, коли я працювала, можливо, емульсія давала якийсь додатковий результат, і я не помічала, що тонер нічого не робить. Я не знаю. Ну, тим не менше, я ним користувалася, користувалася, ото емульсія закінчилася, я взяла собі іншу, і він як не працював там, так і не працює тут. Тому це також трата часу, хоча мені дуже подобається цей флакон, скло, все виконано дуже дорого, багато, але якщо ефекту нуль, то до чого такі продукти? Тому я би вам його не рекомендувала. Об'єм тут величезний, об'єм тут 130 мл. Цього тонера мені ще вистачить надовго, я його також докористую, але вам би його не радила. Ну, нульовий ефект, просто нульовий, що водичкою обличчя покропили, називається. Наступне — це декоративна косметика, і як не дивно, зараз я вам покажу той крем, яким користується багато хто і, можливо, задоволені при використанні. От, але не я. І не тому, що я вредна, і не тому, що я хочу вам показати щось таке, чого, ну, якось переконати в тому, що добре — це погане, але тональний крем від Maybelline Farm Superstay Active Wear, який обіцяє 30 годин стійкості, має єдиний плюс – він дуже швидко фіксується. Пори не перекриває, відбивається на всьому, на чому можна. Так, він дійсно матовий, після нього не потрібно жодної пудри, дає дуже, дуже таке, знаєте, насичене покриття, і якщо ви використаєте ще додатково якусь відтінкову пудру, то буде, ну, обличчя буде темніше за руки, за шию, і, відповідно, його потрібно буде наносити на зону декольте. Мені не подобається те, що його потім дуже тяжко змивати, вичищати від нього пори, і в мене від нього пори дуже розширились. Я не знаю, чому так, але ось цей крем від Maybelline Farmstay. В мене відтінок третій, Ivory Claire, Clear, Claire, напевно, якось так, я по-англійськи трішки погано в мене з цим. Ну, можу вам сказати, я пробувала його на різних базах, я пробувала його на різних праймерах, я пробувала його без праймерів, на кремах. Все одно фіксується він моментально, тобто вам потрібно дуже швидко розтушувати його спонжиком для того, щоб не було плям, бо він може наплямити цей крем. Він, ну, не знаю, мені здається, є кращі, дешевші і набагато, скажімо так, пластичніші, ніж ось цей. Тому я вам це рекомендувати не буду, але сама, напевно, докористуюся. Бачите, яка я хитра, вам не рекомендую, а сама користуюсь. Просто мені шкода викинути ці кошти, а тут я заплатила за нього, купувала на мейкапі в районі 350-400 гривень, і я сподівалася, що цей крем буде на зиму добрим, але Ну, це просто маска, яка залишає всюди сліди. Він відбивається всюди, практично всюди. Як би ви його не фіксували пудрою, як би ви його не фіксували різними фіксаторами, він все одно буде відбиватися. Тому ця історія не для мене і думаю, що вам також таке не підійде. Ще одне, що покажу, це я випадково знайшла в своїй косметичці буквально декілька днів тому, почала користуватися і розумію, ну що ж тут не так. Це бальзам для губ від Yves Rocher, який би мав бути з цієї серії типу зимової, там мало бути печене яблучко, кориця, ароматизований, всяке таке. Знаєте що це? Вазелін вазеліном. Ну, він не має того аромату, який би мав бути, при тому, що його термін придатності ще не вийшов. Він до 7-го місяця 23-го року. Зберігався в мене він правильно, тобто ніяких там умов зберігання я не порушувала, але цей бальзам не робить абсолютно нічого. Він не зволожує губи, він не лікує губи. Якщо у вас губи на холоді робляться сухими, якщо ви відчуваєте шкірку, яка починає відлущуватися, потрібно користуватися бальзамами. Ну, напевне, вже тоді Carmex, тому що Yves Rocher, ну, не той варіант. Тим паче, що Yves Rocher не вийшли з ринку Росії, тому я не знаю, кому потрібна така історія в себе в косметичці, це, ну, таке собі, самі розумієте. Ось такі були мої розчарування цього місяця, і я сподіваюся, що якщо ви побачите ці продукти в магазині, якщо ви захочете їх купити, то принаймні задумаєтеся, чи дійсно вони будуть настільки добрими. Але повторюю, це моя суб'єктивна думка. Тобто те, що я показую вам ці продукти, це означає, що вони не підійшли моїй жирній та комбінованій шкірі. Можливо, вони підійдуть вашій сухій шкірі. Можливо, ви зможете використати їх якось по-іншому і досягнути потрібного ефекту, того обіцяного ефекту, який написано на цих продуктах. Але ось це все я би вам не рекомендувала, тому що це, бачите, зараз в руках я тримаю близько 1000 гривень, а результат від цього, ну, просто нульовий. Результат нульовий. І ну, мені дуже образливо те, що я мала великі сподівання на власне лінійку від Farmstay, омолоджувальну з виноградними, зі стовбуром, боже, не вимовлю, <laughs> зі стовбуровими клітинами винограду. І ось цей тонер, він взагалі нульовий, він ніяк себе не проявив. Це просто для мене нонсенс, тому що я сподівалася, що кожна частинка цієї серії буде працювати, ну, виконувати якусь певну функцію. Наскільки я розумію, функція тонера зволоження.
Або краще поглинання наступного продукта. Що з тонером, що без. Крем там чудовий, але емульсія там чудова, але тонер я не рекомендую. Тобто ви його навіть можете не купувати, це просто вода водичкою, білий колір, ну таке молочко. Бачите, я його вже там трохи використала, вже видно, що десь, напевно, ще залишилося мілілітрів 30-40, і я це швидко добризкаю, закину в порожні баночки і забуду про це і про страшний сон. Дуже дякую за те, що ви сьогодні були зі мною. Щиро вдячна, що подивилися це відео. Будь ласка, якщо вам сподобався такий формат, то пишіть мені в коментарях, пишіть, чим з цього ви користувалися, що вам так, а що вам ні. І буду вдячна за будь-який ваш фідбек. Якщо ви не підписані раптом на канал, то, будь ласка, давайте підтримаємо україномовний YouTube, тим більше в такий важкий час для нас усіх. Ми ж українці маємо бути дружніми, маємо бути об'єднаними. Тому щиро дякую за перегляд, всіх обіймаю, мирного нам дня, мирного нам вечора. Ваша Сова.